Запрошую вас знову до магазину АТБ, але цього разу подивимось акції на побутову хімію з дванадцятого по вісімнадцяте, включно листопада. Дякую вам за коментарі та за вподобайки ваші величезне вам а, спасибі. Покажу найкращі знижки, подивимось. А, я гадаю, що також буде а, доречно до вашої економії це відео. Порошок Гала для прання вагою два кілограми сімсот грамів за ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, це дуже-дуже хороша ціна на ось цей ваніш Оксі. Я візьму пару баночок для себе. Дуже хороша якість і дуже хороша ціна. Зверніть увагу, сто чотирнадцять гривень. А зараз він в акції. Вага чотириста сімдесят грамів. Плямовивідник Оксіколор для кольорових речей двісті грамів двадцять вісім сорок. Зі знижкою можна придбати ось такий кисневий плямовивідник від Велс, підсилювач прального порошку один кілограм за дев'яносто три гривні. І ось такий кисневий відбілювач Велс, також один кілограм за дев'яносто три гривні. А зі знижкою мило для видалення складних плям сто двадцять грамів за двадцять вісім гривень. Дитяча, до, для дитячої білизни для прання Маестро, тверде мило сто сорок грамів по шістнадцять двадцять. Мило господарське від Розумний вибір двісті грамів по п'ятнадцять п'ятдесят. Пральний порошок Савекс вагою чотири з половиною кілограми за чотириста чотири гривні. Кондиціонер Фельче Азура два літри за сто шістдесят гривень. Зараз на нього теж приємна знижка. Гель для прання ProWash вагою два сто вісімдесят дев'ять гривень. Універсальний. Порошок Савекс для прання кольорових речей півтора кілограми за ціною сто шістдесят три гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Пральний порошок Wash, об'єм три з половиною кілограми, також універсальний, двісті сорок три п'ятдесят. Порошок Гала для ручного прання триста грамів, тридцять дві гривні. Є з ароматом Франції, є з ароматом морської свіжості. Пральний порошок ProWash вагою кілограм п'ятсот грамів універсальний за ціною сімдесят шість гривень та тридцять копійок. Цієї ж фірми капсули ProWash універсальні три в одному, двадцять три капсули за сто сорок п'ять гривень та тридцять копійок. Гель для прання Grünwald вагою два сто вісімдесят одна гривня.
Порошок для прання Грюнвальд вагою чотири кілограми, універсальний сто вісімдесят п'ять гривень. Пральний порошок Грюнвальд чотириста грамів, тридцять гривень та сорок копійок зі знижкою. В акції а, засіб гель для очищення унітазу каченя за шістдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Універсальний порошок для прання Спліто півтора кілограми для автомат-машини за шістдесят вісім гривень, це ціна зі знижкою. Засіб для миття посуду Фейрі, а є чайне дерево, є з лимоном сімсот п'ятдесят мілілітрів, будь-який за сто гривень. Бреф по шістдесят одній гривні, змивка для унітаза. Є каченя, ось такий засіб, так, для чищення унітазу. Диски чистоти сто чотирнадцять гривень шість штук. Зі знижкою можна придбати Доместос зелений сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто п'ять гривень та п'ятдесят копійок. В акції Онікс гель універсальний для миття літровий сімдесят три гривні. Засіб для миття посуду Гелекс дев'ятсот п'ятдесят грамів з гліцерином та алої вісімдесят дев'ять гривень. Засіб спрей антижир п'ятсот мілілітрів шістдесят одна гривня. Зі знижкою Нео засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів за тридцять сім гривень двадцять копійок. Підвісний блок для унітазу від Розумний вибір по шістнадцять гривень. Літровий засіб Ріо для миття підлоги та стін. На ваш вибір є лаванда, є лимон п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою зараз можна придбати шампунь від торгової марки Елен сімсот п'ятдесят мілілітрів з олією аргани сто шістдесят чотири гривні та сорок копійок. Для маленької принцеси шампунь від Johnson триста мілілітрів сто вісімнадцять. Сухий шампунь Шаума сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять чотири сорок. Бальзам-ополіскувач Dove двісті мілілітрів сто дев'ятнадцять сорок. Також в акції шампуні Dove чотириста мілілітрів за сто шістдесят одну гривню. Шампунь Pantene чотириста мілілітрів поки що залишається. Тут є багато різного, багато різних видів, сто п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. А ще зі знижкою можна придбати ось такий подарунковий набір Pantene за триста гривень. Тут шампунь та бальзам.
Знижка тридцять відсотків на шампунь Head and Shoulders вага, вагою вага триста грамів, сто двадцять сім гривень. Маска для волосся, тут кератин, колаген, гіалуронова кислота вісімдесят шість гривень за п'ятсот мілілітрів від торгової марки Kallos. І цієї ж марки шампунь літровий сто двадцять чотири сорок. Ось такі освіжувачі повітря чотириста мілілітрів по сорок дві гривні зараз. Освіжувачі повітря Ріо триста мілілітрів сорок один тридцять. І від торгової марки Dallas шампунь «Сила п'яти трав» для пошкодженого волосся дев'ятсот грамів зараз зі знижкою шістдесят гривень. Шампуні від торгової марки День у день сімсот п'ятдесят мілілітрів є для сухого, пошкодженого, є для всіх типів, будь-які п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою Арко піна для гоління тут триста мілілітрів за дев'яносто одну гривню та п'ятдесят копійок. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів за ціною сто тридцять чотири гривні. І ще дуже хороша ціна на Gillette піну триста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою дезодоранти Axe чоловічі сто п'ятдесят мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Чоловічі дезодоранти Арко за ціною вісімдесят п'ять гривень майже. А ще зі знижкою можна придбати Арко кулькові за шістдесят шість гривень також. Трішки дешевше кулькові Фа по п'ятдесят дев'ять гривень. Та жіночі кулькові Фа по п'ятдесят чотири гривні. Кулькові Нівея сімдесят одна гривня тридцять копійок. Та антиперспірант Нівея сто тринадцять п'ятдесят. Крем для рук вісімдесят мілілітрів своя лінія двадцять гривень та шістдесят копійок. Дитячий крем сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Ще забув вам показати, можливо, комусь стане при нагоді, крем для гоління Арко. Ну, я називаю, знаєте, це тревел-версія, кудись їдете, тому що тут шістдесят мілілітрів, наскільки ж це поголитися на три рази, п'ятдесят шість гривень. А в дорогу зручно взяти таку маленьку, щоб не тягнути цілу пінку банку. Зубні пасти Дентал потрійна дія. Для всієї родини сто мілілітрів сорок одна гривня та сорок копійок. Ось така паста Дентал. Тут об'єм також сто мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні в акції.
Colgate сімдесят п'ять мілілітрів для всієї родини сімдесят, так, вибачаюсь, сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою також Colgate Total, велика сімейна упаковка, вага сто п'ятдесят грамів, за ціною сто двадцять гривень та сорок копійок. В акції відбілююча зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят одна гривня. Зубна паста Aquafresh сімдесят п'ять мілілітрів за ціною сорок дві гривні. В акції паста Лакалут трав'яна сто мілілітрів сто тринадцять п'ятдесят. Лакалут відбілююча сто мілілітрів сто чотирнадцять п'ятдесят. Зі знижкою ополіскувач для ротової порожнини Лістерин. Ось цей фіолетовий двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною вісімдесят гривень. Зубна паста Sensodyne сімдесят п'ять мілілітрів відновлення сто сорок три гривні. В акції крем-мило для рук від своя лінія дев'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Рідке мило Дуру оливкове авокадо. Так, авокадо, а, авокадо олії. З олії авокадо триста мілілітрів за шістдесят дві гривні. Зі знижкою також ось таке мило з екстрактом оливи п'ятсот мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Ще можна придбати мило Тео, є декілька варіантів, чотириста мілілітрів за сорок дев'ять шістдесят. Ось таке просто переливаєте у свою пляшечку, в пакетах мило чотириста шістдесят мілілітрів по тридцять сім гривень. І ось таке крем-мило день у день для рук чотириста шістдесят мілілітрів за ціною тридцять гривень. Але зверніть увагу, для власників карти А Т Б. Гель для душу Арко двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят п'ять п'ятдесят. Гель для душу Фа чоловічий шістдесят дев'ять гривень, також двісті п'ятдесят мілілітрів. Та гель для душу Акс двісті п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень майже зі знижкою. Кремовий гель для душу від Меладо сімсот п'ятдесят мілілітрів сто три п'ятдесят. А в акції гель для душу Дуру чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто три гривні. Гель для душу від Рояль п'ятдесят дві гривні, тут п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою гліцеринове мило Дуру тверде сто п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень.
Тверде мило Факс, авокадо та яблуко шістдесят три гривні. Зі знижкою тверде кремове мило Нішель дев'яносто грамів за ціною двадцять сім гривень. Тверде мило Джонсон двадцять вісім гривень дев'яносто грамів. Лише тридцять одна гривня зараз в акції тверде мило з ромашкою двісті вісімдесят грамів. І ось такий великий гель для душу від Меладо чоловічий п'ятсот мілілітрів шістдесят дві гривні. Великий гель для душу Арко чотириста мілілітрів сто чотири гривні. Елітка двошарова чотири штуки за тридцять шість тридцять зараз зі знижкою. Розумний вибір, ватні палички двісті штук п'ятнадцять гривень та сорок копійок. За вісім гривень можна придбати вологі серветки з екстрактом бавовни п'ятнадцять штук та за вісім гривень серветки антибактеріальні. Ватні палички, своя лінія двісті штучок двадцять вісім сорок. Ватні диски, розумний вибір вісімдесят штук дев'ятнадцять гривень. Хоче впасти і продатись. Зараз хороша, дуже хороша ціна. Зверніть увагу, серветки двошарові сто п'ятдесят штук у м'якій упаковці за двадцять вісім гривень. Звичайні одношарові серветки білі двісті штук за ціною тридцять три гривні. Підгузки для дорослих від торгової марки Сені десять штук в упаковці, розмір L двісті тридцять гривень, розмір М двісті дванадцять гривень. Підгузки трусики для дорослих від Тена десять штук в упаковці, розмір М двісті одинадцять, а розмір L двісті сорок. Жіноча гігієна Тена Леді чотирнадцять штук сорок п'ять гривень. Ось ці також зі знижкою тридцять відсотків шістдесят дві гривні шістнадцять штук. Жіноча гігієна Діскріт п'ятдесят дві штуки вісімдесят три гривні. Лібрес сорок штук сімдесят сім гривень та сорок копійок. Зі знижкою можна придбати жіночу гігієну емульсію чотириста мілілітрів, інтимна сорок шість п'ятдесят. Лібрес Night десять штук, зараз п'ятдесят чотири гривні та тридцять копійок. Ось такі можна придбати за п'ятдесят три гривні. Лібрес Long сорок одна гривня та Лібрес Регуляр сорок одна гривня. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До наступних відео. До зустрічі.
Ну, може, й на око.